У Житомирі затримали двох молодиків, які впродовж кількох місяців викрадали з чужих автівок акумулятори та автомагнітоли. До міліції з місцевої металобази надійшло повідомлення про те, що якийсь чоловік намагається здати на металобрухт відразу чотири зовні незношені та робочі батареї.
З початку року на території обласного центру скоєно ряд крадіжок з автотранспорту. Зловмисники викрадають акумуляторні батареї, магнітоли, навігатори. Завдяки небайдужим громадянам міста Житомира надійшла інформація про те, що дані крадіжки скоюють дві особи.
Описаний свідками автомобіль правоохоронці зупинили на одній з вулиць обласного центру. Як було встановлено, чоловік, що перебував в авто, дійсно причетний до низки крадіжок, в чому й сам він і зізнався.
Затримали мене за акумулятори. Відкрив машину, відкрив капот і вийняв акумулятор.
А далі що ти з ним робив?
Сдал, хотел сдать, вернее, на приемку черного металла.
В міліції повідомили, двоє затриманих 29-річний та 31-річний жителі Житомира раніше судимі. Нині по цій справі триває перевірка, а чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.